Чим середньостатистична людина займається у вільний від роботи час? Більшість моїх знайомих або ж працюють і далі, або ж відпочивають. Особисто я відпочиваю. Відпочиваю, займаючись спортом. По-перше, це корисно. По-друге, в цьому немає нічого складного. Мене звати Павло Іванов. Фізкульт, привіт!
Фізкульт, привіт!
У кожній програмі я переконуватиму вас у доступності занять спортом і на особистому прикладі показуватиму, що опанувати будь-який вид спорту можна за досить короткий термін.
Фізкульт, привіт!
Спорт для справжніх чоловіків, який прийшов до нас з-за океану і став досить популярним. Він поєднує в собі граційність із жорсткістю, що робить його надзвичайно видовищним. Знайомтеся, хокей.
Хокей – командна спортивна гра на льоду, що являє собою протиборство двох команд на ковзанах, які, передаючи шайбу ключками, прагнуть закинути її у ворота суперника і не пропустити у свої. Перемагає команда, яка закинула у ворота суперника більшу кількість шайб.
Традиційно місцем народження хокею вважається Канада. У 1763 році британські солдати привезли на ті землі хокей на траві. Проте, зважаючи на погодні умови, у хокей майже відразу почали грати на замерзлих водоймах, прикріплюючи до черевиків різаки від сиру.
3 березня 1875 року в Монреалі було проведено перший хокейний матч, інформація про який була зафіксована в місцевій газеті. Кожна з команд складалася з 9 осіб. Грали дерев'яною шайбою, а захисне екіпірування запозичили з бейсболу. У 1877 році з'явилися перші 7 хокейних правил. У 79-му зробили гумову шайбу, а у 86-му правила гри були вдосконалені, впорядковані та надруковані.
Згідно з тими правилами, кількість польових гравців скоротилася з 9 до 7. Увесь матч команда проводила в одному складі. Заміняти гравця дозволялося лише в останньому періоді. І то за умови, коли гравець отримав травму або ж за згодою суперника.
Хокей став настільки популярним, що у 1893 році генерал-губернатор Канади лорд Фредерік Артур Стенлі придбав кубок, схожий на перевернуту піраміду зі сріблястих кілець, для вручення чемпіону країни. Так з'явився легендарний трофей Кубок Стенлі.
Сітка на воротах з'явилася лише у 1900 році. Це поклало край постійним суперечкам щодо взяття воріт.
Перший чемпіонат світу з хокею відбувся у 1920 році. У 29-му воротар Клінт Бенедикт вперше одягнув маску, а у 34-му правила офіційно доповнили штрафними кидками булітами.
Довжина сучасного хокейного майданчика 60-61 метр. Завширшки він 29-30 метрів.
Фізкульт, привіт!
Хоккей — это три тайма по 20 минут. 20 минут — это чистое время, то есть игра идет с остановками, да. Если основное время заканчивается в ничью, есть дополнительное время, это называется овертайм. Если овертайм длится 5 минут, и там играет уже 4 на 4. Не 5 на 5, как в основное время, а 4 на 4. Если же на протяжении овертайма не выявляется победитель, есть буллит.
Хокеїстам дозволяється застосовувати так звану силову боротьбу. У жіночому хокеї силова боротьба заборонена. Вона передбачає контактну гру, гру корпус в корпус. Проте забороняються підніжки, затримки суперника руками, затримки ключкою, гра високо піднятою ключкою, удари руками, ліктями, атака суперника, що не володіє шайбою, та інше.
Настав час від теорії перейти до практики. Та для того, аби опанувати навички польового гравця, потрібен вагон часу. У мене його немає. Тому прямо зараз я перетворюсь на хокейного воротаря. Почуваю себе дуже невпевнено.
Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точней отдай на клюшку пас, сильней ударь.
И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.
Пусть за воротами противника все чаще победной молнией пульсирует фонарь.
Но если надо, защищается блестяще великолепная пятерка и вратарь.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины.
Трус не играет в хоккей.
Якби шайба хокейна була таких розмірів, я б брав би кожен буліт.
ФІЗКУЛЬТ, привіт!
Велика увага приділяється хокейному екіпіруванню. Спортсмени піклуються про те, щоб максимально убезпечити себе від болючих ударів під час гри. Раніше екіпірування хокеїста було дуже важким і незручним. Светри були в'язаними і відрізнялися лише кольором. Хокеїсти виглядали дуже незграбними і відчували певний дискомфорт. Сучасна ж хокейна форма виготовляється із високотехнологічних матеріалів, і спортсменам значно легше і зручніше грати у хокей. Що мінімум потрібно для занять хокеєм і скільки це коштує, з'ясуємо прямо зараз.
Ключка польового гравця. Ціна від 747 гривень. Воротарська ключка. Середня ціна 1495 гривень. Шайба 35 гривень. Середня ціна ковзанів 1725 гривень. Шолом від 920 гривень, візор від 733, щитки від 517 гривень, нагрудник від 632 гривень, рукавички від 920 гривень, шорти від 747 гривень.
Як бачите, хокей – спорт не з дешевих. Але чи зупинить це справжнього фаната справжньої чоловічої гри? Думаю, ні. Це був ФІЗКУЛЬТ Привіт. Я, Павло Іванов, прощаюся з вами. Будьте собою, займайтеся спортом. Побачимось.
ФІЗКУЛЬТ, привіт! Спорт — це доступно і просто, навіть для людей невисокого зросту, навіть для людей вже похилого віку, для кожної жінки, для кожного чоловіка. Досить сидіти, склавши руки вдома. Тільки спортивній людині невідома втома, тільки спортивній людині посміхається світ. В цьому немає нічого складного. ФІЗКУЛЬТ, привіт!